Вітаю вас у новому відео. Сьогодні знову рубрика «Готую на 5 днів». Поділюся з вами, що готувала. Можливо, для вас щось буде новеньке, а про щось я вам нагадаю, і ви приготуєте і будете мати собі ідею. Починаю з першої страви, відправила на сковорідку обсмажити фарш. У мене свинина була, тому використала її. Можна взяти і, звісно, і телятину, можна взяти і куряче м'ясо, все по бажанню. Обсмажую до золотистості, далі відправила сюди подрібнену цибульку, разом з цибулькою обсмажую, видавила зубчик часнику, такий величенький, додаю сіль, перець, трошки куркуми, перемішую, тушкую, щоб спеції разом із фаршем гарно поєдналися, пропиталися. Куркума, до речі, дуже корисна спеція, тому обов'язково її додавайте в страву. Вона не має ніякого такого вираженого смаку, але дуже корисна. Далі сюди додаю трошки подрібненою маленькими кубиками паприку, точніше перець жовтий і також натертий сир. Далі додаю сюди трошки вершків, небагато, люблю додавати їх як у курку, так і ось в таке м'ясо, для того, щоб воно було таке соковитіше і воно гарно ним пропитається. Ще трохи так тушкую, щоб виправилася трошки рідина. І десь у мене пропало це відео, де я замотувала у млинці цей фарш. І виходять дуже смачні млинці такі. Далі буду готувати деруни. У мене є такий помічник, кухонний комбайн, завдяки ньому це моя одна із улюблених страв, тому що швидко готувати. І якби не було його, то я б, напевно, готувала б її набагато рідше, тому що терти на терці картоплю – це ще те задоволення. Завжди, коли картоплю вже натру, я відправляю на друшлаг, щоб зайва волога стекла, тоді картопля ніколи не буде рідкою. Далі додаю сюди декілька столових ложок борошна, небагато, одне яйце, видавлюю сюди достатньо так чесничку, любимо, щоб був аромат чеснику у картоплі, додаю сіль, перець і перемішую все до однорідності. Також, якщо у вас картопля темніє, є такий сорт картоплі, що буває швидко темніє, то додавайте сок лимону, тоді буде зберігатися колір картоплі і не буде вона швидко темніти. І буду робити з сиром кисломолочним, показую вам, ось часто з ним роблю. Дуже нам подобається. Сир додаю сіль, перець, також подрібнила дрібнесенько кріп і замішую. І далі на долоньку тоненьким таким шаром викладаю картоплю, ставлю всередину сир кисломолочний, зверху трошки прикриваю картоплею. Тобто шари картоплі мають бути невеликими, для того, щоб вони гарно приготувалися. Готую на невисокій температурі з двох сторін до золотистості. Ось коли не приготувала з однієї сторони, перевертаю на іншу сторону. Олії також потрібно так достатньо, щоб картопля гарно приготувалася, обсмажилася.
Якщо хочете, можете накрити кришкою, щоб вона ще краще протушкувалася всередині. Я, в принципі, ніколи не накриваю, якщо вона на високій температурі, то вона готується добре. Перша страва також є обов'язковою, тому поставила варити суп. У мене буде з куркою. Я цей раз поставила ось картоплю, і курка у мене тут крильця, гомілки. Я їх завчасно обов'язково вимочую, так довго вимочую, декілька годин, для того, щоб зайва кров вийшла, і так само свининою роблю, ну і все інше, що там додають у ту курку чи свинину. І варю ось так, не обсмажуючи. Якщо шматочком м'яса, то обсмажую завжди перед тим, як додавати. І в мене додала сюди засмажку, додала крупу ячмінний, в мене буде супчик, і ось в кінці вже додаю зелень. Далі готую наступну страву, поділюсь з вами, дуже цікаво. Нарізаю ось такими пластинками гриби, бажано взяти такі побільші гриби, тому що вони ще ці пластинки трошки стушкуються і стануть набагато меншими, тому бажано брати такі крупніші гриби. У мене печериці, я завжди шкірку з печериць очищаю, хоча знаю, що хтось не очищає, чомусь я завжди знімаю її, мені не подобається зі шкіркою. І поки вона в мене там обсмажується, я подрібнила дрібненьку цибульку. Далі гриби трошки солю і перчу, щоб вони також були смачні, доведені до смаку, і коли вони стали вже золотистими, то виключаю. Далі беру фарш, у мене знову ж таки свинина, нарізаю дрібнесеньким кубиком цибулю, додаю сюди часник, видавлю великий зубчик, додаю сіль, перець і замішую ось такий смачний фарш. Можна знову ж таки взяти будь-яке м'ясо, яке ви хочете, можна і куряче взяти, словом, яке вам подобається. Далі беру лаваш, ну, точніше тортилю, ви можете взяти і лаваш, тут вже немає значення. І оскільки в мене тортиля, то я вирішила її розрізати навпіл, ось такими, щоб трикутничками закручувати. Викладаємо першим шаром м'ясо, тоді викладаємо на м'ясо гриби, зараз покажу у повільному темпі, щоб ви зрозуміли, як це робити. Так, достатньо м'яска викладаємо таким гарненьким шаром. Ось так розкладаємо пластинки грибочків, які обсмажували. Далі на них викладаємо шматочок, ось так пластинку помідору. І ось так закручуємо трикутничком в даному випадку. Якщо будете робити лаваш, наприклад, то лаваш можете порізати такими прямокутними шматочками і загортати у них. Далі потрібно взяти одне яйце, 2 столових ложки сметани. Я тут вирішила у маленькій мисці збити, зрозуміла, що в мене не поміщається, перенесла в другу миску. Замішуємо просто ось так до однорідності, не потрібно збивати, це просто на великій швидкості, то так <laughs> виглядає, ніби я збиваю його. І далі ось цією сумішю з яйця і сметани змащуємо гарненько ось так лаваші всі повністю, і зверху нам потрібно їх Посипати сиром. У мене був пластинками, тому викладу його. Якщо у вас сир звичайний шматочком, то натирайте його на крупній терці і кожен шматочок гарненько посипайте. І також, якщо любите прованські трави або італійські, то можете зверху ось так посипати трошки приправкою, це також додасть свого такого смаку, буде дуже смачно. Ось такі класні рум'яні трикутнички виходять. Запікала їх в духовці при 200 градусах, десь близько 45 хвилин. Ви завжди дивіться по своїй духовці. Я трошки попробувала з краю фарш, він був готовий, я тоді їх виключила. І готую ще одну страву. Відправляю на сковорідку м'ясо, цей раз в мене куряче, шматочками порізане, але не філе куряче це в мене було, а обрізала з гомілок і з стегна, обрізала шматочки м'яса, вони трошки жирніші, звісно, ніж філе, тому буде смачніше. Додаю туди цибульку подрібнену, тут поставила варитися картоплю, посолила її, хотіла додати лавровий листок, виявилося, що він в мене закінчився. Додаю декілька горошин чорного перцю, він також віддасть свій смак. І далі до цибулі з куркою додаю ще моркву натерту, тушкую разом. Буває, що я ще додаю столову ложку томатного соусу, цей раз не додавала, не хотілося мені. І далі додаю сюди до моркви з цибулею і з куркою свої спеції змішані. Я сама замішую, там в мене паприка, куркума, сушена цибулька, сушений чесничок. І дуже така смачна спеція виходить, і універсальна. Я завжди таку універсальну роблю, яку додаю багато дуже страв. Відправляю засмажку у картоплю, разом їх тушкую вже повністю до готовності картоплі і в кінці додаю зелень. У мене подрібнений кріп дрібнесенько і все, картопля готова. Дякую, що додивилися відео до кінця. Поставте йому вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у нових кулінарних відео.